Тисяч були розкидані по всьому Радянському Союзу. Низка міст та сіл Київської, Житомирської та Гомельської областей обезлюдніли. Ось тоді до нашого лексикону і увійшло слово «самосели». Так називали людей, які, попри заборону, повернулися до своїх домівок на землі, офіційно визнані отруєними, небезпечними для життєдіяльності. Наприкінці дев'яностих років минулого століття територію зони розширили. До неї включили північну частину Поліського району Київщини. Останнім населеним пунктом, віднесеним до мертвої зони, став колишній районний центр Поліського району, селище Поліське. У вісімдесяті роки кількість його жителів налічувала дванадцять тисяч. Тепер вулицями, площами і навіть будинками Поліського гуляють вітри, а постійними гостями є хіба дикі звірі. Щоправда, не всі тоді, в дев'яності, залишили селище. І дотепер у ньому проживають шестеро. Усі вони корінні поліщани. Їм рідний двір виявився надто дорогим, то що їм страх перед радіацією? Не налякало і майбутнє у місті Примарі.
Я не можу сказати, що, що ми не мали можливості виїхати. Ми теж мали можливість виїхати. Але, напевно, сама земля, саме оце, сама обстановка, саме Боже повеління, саме воно спонукає до того, що тут повинні бути люди.
За цей час усі будинки загубилися в деревах. Магазини на центральній площі свідчать про те, що життя тут колись вирувало. Сьогодні ж селище радше нагадує ліс із чомусь асфальтованими доріжками та непрацюючими світлофорами. Повноцінно діючим об'єктом Поліського є лише пожежна частина, неодмінний атрибут зони. А нещодавно відновили і церкву. Тоді, в дев'яностих, після виселення селища, знайшлися спритні, які встигли її майже повністю розібрати.
Церкву наполовину розібрали, розібрали е, частину ікон, частину е, утварі, частину навіть підлоги і наружного там спорядження. А потім воно все вернулось назад. Привіз чоловік своєю машиною, тому що туди, куди розібрали, воно не підійшло. Це, що ви бачите зараз, це воно практично воно встановлено нашими руками.
Пришлось самим восстанавливать, между прочим. Бо приезжает багато иностранцев приезжало каждый год, там Бразилия, французи, э, швейцарці, э, були шокіровані от такі потім. Ну, невдобно стало.
Великий Покровський храм на шістьох, і всі вони пенсіонери. Храм не зачиняється цілодобово, тож о будь-якій порі сюди може зайти будь-хто, помолитися, побути на самоті з Богом. Тут не бояться крадіїв. Скромне начиння храму навряд чи їх зацікавить. Літургію правлять поки лише двічі на рік. Опікується громадою отець Георгій, батюшка з сусіднього із зоною села.
В основному масовий приїзд людей – це два рази на рік. Це масово. З усіх можна сказати, що можна побачити людину з кожного, куди виселили, в який округ. Ми служимо тут на Покрову. І друге богослужіння у нас це проводиться постійно після Пасхи в першу неділю.
Храм у буквальному розумінні належить усім жителям Поліського. Кожен доклав руку до його відновлення і кожен відчуває відповідальність за його збереження.
Просто розвага якась, якась підеш у церкву, подивишся, да наче на душі веселіше робиться, як отого сидиш, отако, знаєте, як один.
Храм – це святиня. Як ми можемо відказатися від храму, коли він є? І його підтримує, і ми підтримуємо, і приїжджі люди, які приїжджають. Люди, в будь-яке время, коли людина приїде, вона хоче зайти на своїй батьківщині до храму, помолитися.
Найбільшою помилкою поліщани вважають примусове виселення звідси людей.
На здоров'я вони не скаржаться і скептично ставляться, коли їхні землі називають особливо зараженими.
Страшно дивитися на це все, прямо страх. Як заїжджаєш мимо тих сіл, як воно вже все заросло, дуже страшно. Душа болить, страх. У мене куми жили в Поліському районі, їх повиселяли. То зараз, як приїдеш до їхньої хати, то страшно.
Основний вплив, ну, на людей, на здоров'я має психологічний фактор. У нас є земляцтво, і от ці люди, які приїжджають, вони, ну, і досі, ну, жаліють за цим краєм, який вони покинули. Це основне, ну, все-таки батьківщина, все-таки свій край. Це основне, що впливає на здоров'я, на мою думку, людини.
Не таке забруднене було таке, те саме, да, було тоді перше от, на, запах такой, ну, є йод, это такое, это горечь во рту, привкус металлический. Да, в ліс там поїде, теж було это. А потім все це, воно якось чи розбавилось, чи розійшлося. Що пенсіонеру робити там это, в городі, или те саме. А тут свобода себе, от пчолки держиш, на рибу <laughs> пойдеш, гриби.
Садиба Віктора Петровича в Поліському зовсім не вписується в традиційні уявлення про Чорнобильську зону.
Дунай, ну, познайомився.
Сад, город, пасіка, привітні господарі.
Есть насчет села там,
Лише відсутність сусідів та зловісна тиша нагадують, де ти є. У всьому ж, колись добре розвиненому Поліському районі живе близько шести тисяч людей. Центр району з виселеного Поліського перенесено до селища Красятичі. Але поліщани своїм оптимізмом прагнуть довести всім, що їхня земля цілком придатна до життя. І не настільки її зіпсував Чорнобиль, як, можливо, здається. А повноцінному розвитку краю заважає, перш за все, упереджене ставлення.
Щось треба, щоб помінялося у свідомості людей, напевно. Щоб люди, ну, як подумали, змирилися з тим, що все-таки все в житті залежить від тебе самого. Наскільки ти будеш, ну, рухатись вперед, щось робити, то ти матимеш.
Наш Поліський район дуже багатий дарами лісу. Це гриби і ягоди. На сьогоднішній день іде е, збір якраз ягод і грибів. Е, наскільки я знаю, ці ягоди і гриби продаються на ринках міста Києва. Радіаційний фонд їх не перевищує норму. Радіації тут уже майже нема.
Проте самою лише господарською діяльністю занедбаний край не відродити. У цьому переконаний благочинний поліського благочиння отець Іоанн Токарук.
Поки не відродимо всі храми, не відродимо всі монастирі, які були закинуті в радянські часи, за відродження краю не можна думати. Все в Божих руках, то Господь не запустить нам і не простить, якщо ми закинемо всі святині, які є, які віками люди молилися, храм, який вистояв революцію, храм, який вистояв війну, храм, який вистояв роки Голодомору, коли людей не було, вони його берегли, зберігали. І сьогодні, коли в людей є можливість, якщо знайти, то і там треба. Сам так розумію і настрою так і всіх прихожан, щоб вони любили своє місце, в якому хрестилися, любили Бога.
За останні роки отцю Іоанну вдалося організувати будівництво кількох нових храмів у сусідніх селах району, а також повернути до життя два старовинні. Найстарша церква Поліського району – Різдва Богородиці у селі Вовчкові. Їй майже двісті п'ятдесят років. І майже стільки налічується тут сьогодні людей. Усі вони переважно пенсіонери. Як у маленькому, віддаленому від міської цивілізації селі повернути до життя великий дерев'яний храм, що багато років простояв пусткою? Батюшка знає власний, уже перевірений спосіб.
Як побачили люди, коли священник банку фарби купив, став, почав фарбувати, то вони принесли по своїй банці фарби і також почали фарбувати. І тільки особистим прикладом, тільки особистим своїм пожертвуванням раді Христа можна привести і прихожан до любві до Бога. А люди добрі, люди хочуть і хочуть іти за кимось, хочуть іти і бачити пастиря, бачити тим.
Трохи молодший від Вовчківського храм у Максимовичах. Загублене в лісах, це село вже давно не має транспортного сполучення навіть із райцентром. Населяє його сто п'ятдесят осіб. Із них п'ятдесят місцеві, а сто – закарпатські цигани.
Ще в радянські часи сюди приїхали двоє чоловіків попрацювати у кузні у місцевому колгоспі. Максимовичі їм так припали до душі, що вони надумали перебратися сюди з родинами. Тепер тут кілька багатодітних сімей. А на єдиній у селі вулиці завжди лунає дитячий сміх. Діти – найближчі друзі та помічники місцевого батюшки. Вони навіть пробують фарбувати церкву. Настоятель храму отець Олександр до цього служив у Києві. Столицю згадує, але особливо ностальгії за неї не відчуває.
Кожен священник для прожиття, для утримання своєї сім'ї, в першу чергу, для утримання храму займається господарством, держить корови, займаються роботами, виживають так, як люди, які тут. Чим це легше і краще? Люди, люди бачать свого пастиря, бачать ранком, коли він подимається, оскільки він косить разом з ними, траву заготовляє свої корови, бачать, він разом з ними живе, разом з ними заготовляє ягоди. Разом ходять дітки в школу і живуть однією сім'єю.
вісімдесят шостий рік прославив Чорнобильський край на весь світ. Багатьох ця земля почала відлякувати, а когось, навпаки, притягує. Про неї сперечаються, дискутують. Та для людей, які тут живуть, вибух реактора на атомній станції лишився у минулому. Вони звикли говорити про ту трагедію, як про щось далеке, і дивляться у майбутнє. Весь світ називає ці землі коротким колючим словом – зоною. А для них то батьківщина, найрідніший край, який вони не схотіли колись залишити, і сьогодні вірять у те, що життя тут обов'язково відродиться.
Он сейчас встанет и стоит. Иди сюда.
Сторона моя поліська, серцю рідна сторона, ти з дитинства і до віку будеш люба лиш одна. Де не буду, не забуду я твоїх лісів, гаїв і ланів твоїх смарагди, і травневих солов'їв, земляків сільську говірку, втому їхніх добрих рук, березневу радість дятла і струмка прозорий звук. І відтоді, скільки й світу, ти у думці лиш одна, найдорожча, наймиліша, моя рідна сторона.